Дидактична гра «Квітка ввічливих слів». Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Ввічливих слів не одне і не два. Знай, пам'ятай ти ці чудо слова. Сонечко ясне прийшло до нас вітати. Доброго ранку ми маємо сказати. В розмову чужу краще ти не встрявай, дорослих ніколи не перебивай. Вибач, пробачте, дозвольте мені. І це не слова, а ключі від душі. Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо смачного. Друзям говори щодень, так привітно, добрий день. Скажемо спасибі з тобою не раз за все, що робите для нас. Йдемо додому і скоро не побачимось. І на прощання скажемо до побачення.